Привіт, друзі! Разом ми сила. Ну що, настав час зробити об'яву, дуже важливу для нас всіх. двадцять четвертого серпня в об одинадцятій вранці відбудеться е, зустріч вкладників, е, на якої ми будемо звітувати про те, як ми живемо, як в нас йдуть справи. І хочу сказати вам, друзі, що е, це літо не було таким легким, як мені хотілося, як здавалося. Е, було багато різних обставин, які ні, е, е, дратували, заважали, були трагічні обставини, маб-, мабуть, ви знаєте, про що відбулося. Але, е, я, е, хочу вам сказати головне. По-перше, життя продовжується, по-друге, воно покращується, по-третє, ми можемо з вами мати змогу продовжувати розвиватися, і на це є великий важливий намір зараз. Рухатися вперед. Ми весь цей час відбувалася робота, на яку треба було багато сили, багато енергії, і ми, е, сьогодні маємо багато, е, зрушень, позитивних зрушень. Е, ну, по-перше, що стосується нашого проєкту «Квартира за рік», тут ми, е, по-, е, повишали, е, ефективність нашої роботи і багато чого, е, досягли, і ми про це будемо розповідати на зібранні, то ми боремося за те, щоб скорочувати розходи, збільшувати доходи, тобто бити клин в нашій з вами темі і, е, трошки більше заробляти з кожним разом все краще і заможніше жити, що стосується наших фінансів. Також, друзі, е, сьогодні ми маємо прорив певний вже в будівництві, а, об'єкта в Закарпатті, в нашому проєкті, м, Ковчег Гатне, і я про це теж розкажу, покажу. Е, і, е, я думаю, що на, на момент, коли, е, я, ми з вами зустрінемось, ну, я маю таку надію, що він вже буде побудований, буде стояти під, буде мати дах, буде мати дах і, може, вже навіть буде мати вікна і двері. Тому ми рухаємось вперед, і про це я теж буду говорити, і про те, що вже відбулося, те, що буде відбуватися, які перспективи. І третє, в-, дуже важливо, і я зараз, е, про це вам кажу, що дуже важливо зібратися і приїхати на це зібрання, бо ми готували, е, покращення нашого проєкту, а саме, е, в-, е, втілення, е, рішень, що стосовно I Am Lifetime. От бачите, в мене тут I Am Lifetime, і це, м, якби оновлення нашої програми, е, в якої, в яку входить і лічність на максимум, І вісім навиків багатої людини. І що саме я хочу, щоб відбувалося як лідер проєкту, да, що я вам хочу запропонувати, я можу вам сказати таку річ, що якщо ми вміємо краще м, керувати своїми грошима, тобто у- умніше витрачати, цього недостатньо, недостатньо, щоб як, якість життя значно покращилася. Треба не тільки краще витрачати, треба, друзі, більше заробляти. І ми до цього е, прагнули, ми це готували, і зараз вже в серпні місяці ми почнемо цей новий наш е, рух, в якому я маю надію і буду працювати дуже наполегливо для того, щоб е, в все більшого, все більшій кількості людей це е, почало виходити. Тобто ми готувалися і ми будемо робити зараз презентацію, і будемо робити новий крок. То зараз м, нове коло. Зараз є певна група людей, яка вже пройшла це навчання, і вони досягли чи малих покращень, добрих результатів і в своїй медійності, публічності, з-, е, з-, змогли заробити за цей час якусь кількість грошей, і це все добрі сигнали. Як, е, і якщо це може хтось, це може хтось інший. І про це, друзі, ми будемо з вами говорити зараз, коли зберемось всі. А коли саме ми зберемось? Ми зберемось саме з вами двадцять четвертого серпня. Об одинадцятій ранку буде початок, з десятої буде відбуватися реєстрація. То де ми будемо збиратися, то ви бачите, що я зараз знаходжусь е, в Гатному. Я приїхав з Закарпаття спеціально зробити кілька справ. То бачите, тут сонечко таке, я не на сонечко, бо незручно говорити. І тут вже ми з ва-, з вами будемо збиратися саме тут. В, вже тут трошки мебель ми довеземо, і буде вже остаточно відремонтовано, красиво. З нами, у нас з вами буде вже робочі місця, де ми мож-, зможемо постійно працювати, проводити зустрічі. Я вам розповім про ті нові можливості, які Всевишній відкриває нам сьогодні, які я починаю бачити. І взагалі я дуже, м, вражений тим, як все складається. Я розповім вам такі історії, коли мені казали, що то, що безнадійне, то, що затримує проєкт, воно відкривало зовсім інші можливості і давало можливість рухатися кращим шляхом. Е, і, ну, одна з таких речей, скажу інтригу, то ми, я мав переробляти фундамент. Як, ну, хтось був в Невицькому, бачив, що ми там будуємо, я мав переробляти фундамент. І знаєте, що відбулося? Відбулося, м, значне покращення житла. Тобто зараз ті квартири, які ви, ви, там ми будуємо, вони ну насправді такі, що вони людські. Знаєте, що людина в них захоче жити, жити в них буде зручно. <laughs> Добрий ранок. Добрий ранок. Бачите, тут наші жильці, ми з ними спілкуємось, дружимо. І, і знаєте, я хочу, щоб ви на це все подивилися. І ще анонсую, що е, з третього по дванадцяте жовтня, тобто октября російською мовою, щоб я не помилився, у нас буде трансформація е, в тому самому місці, де вона була весною. Ми поїдемо з вами е, в Закарпаття, і це буде продовження цієї зустрічі, на яку я зараз запрошу вас всіх. Продовження цієї зустрічі, в якій ми з вами зможемо так само, ну, зробити для когось, можливо, найважливіший старт в вашому житті. Тому двадцять четвертого я з командою жду нетерпляче всіх. Об одинадцятій ранку початок, звітна зустріч вкладників, і з сьомого жовтня по дванадцяте жовтня трансформація в Закарпатті, о чому буде ще додатково об'явлено. Но і пишіть питання, які ви маєте, в чат, і ми будемо дивитися, що саме відбувається. І якщо треба буде більше оголошень, ми їх дамо. Но головне, я зараз сказав. Дякую вам величезно за те, що ми досі разом і що разом ми сила. Я ваш друг Сергій. Побачимось двадцять четвертого на зустрічі саме тут.